Якщо все ж таки виділити от топ того, що продається, це смарт-квартири чи якийсь більш комфорт-сегмент, чи все ж таки от заміська забудова, якісь там будиночки?
Я назву це, знаєш, п'ятдесят за п'ятдесят. п'ятдесят метрів за п'ятдесят тисяч доларів. Оце на сьогоднішній день те, що квартири, да, те, що йде сьогодні найкраще, найліпше.
Мгм.
Ну і далі там вже трошки розкид, там сімдесят за сімдесят п'ять і торги. Це те, що йде зараз найкраще. Це дешевше і менше за об'ємом, ніж було до повномасштабного вторгнення. Тим не менш, це відчутно менше, ніж те, що є там в європейських столицях. Тобто у нас дуже маленькі квартири і відносно дешево в порівнянні там з європейськими столицями.
Мгм.
Тобто, можна сказати, не знаю там коли, але загальний тренд на збільшення площі він буде. Ну і на здорожчання, відповідно, теж. Більше квартира, дорожче буде коштувати. Але зараз людей менше грошей, і вони от намагаються там якось влізти в бюджет от в п'ятдесят, там, може сімдесят п'ять.
Мгм.
От, от тут найбільше продажів.